Полтава в деякій мірі вона є от ватна проросійська. І цьому є логічне, раціональне пояснення, враховуючи те, що тут чимало військових, відставних військових ще радянських, враховуючи те, що вся політика Радянського Союзу була спрямована на те, що в великих містах, в обласних центрах все-таки є оця частина саме етнічних росіян або людей, які лояльні були до режиму.
Ми звикли сприймати Полтаву як певний осередок правдивого і щирого українства. Не місцевим особливо здається, що Полтава – місто з однозначною стовідсотковою проукраїнською позицією, але насправді реальність не така проста. А одним із хворобливих проявів є вже колишній багаторічний мер Полтави Олександр Мамай.
Ви роками відмовлялися визнавати Росію агресором, а на тому тижні говорили, що вторгнення не буде. Зараз російські війська вже на території України, а Путін у своїх відеозверненнях неоднозначно згадує Полтаву. Як ви можете зараз оцінити свою колишню позицію, яка вона зараз?
Дивіться, ми тільки що, коли розпочали наш брифінг, ми спочатку сказали без політики і без втручання різних провокацій. Так? Я вважаю, що ваше питання це провокаційне, але хочу відповісти. Ви знаєте, те, що чи слухав я прес-конференцію Путіна, слухав. Якщо ви хочете мене запитати, чи Росія агресор, те, що вона не агресор, я такого не казав ніколи в житті.
І потім, коли вже стало зрозуміло, що швидкого захоплення якогось там не буде і вже треба петлять е, більше, то він уже почав робити якісь там заяви. Так, хоч. Хоча ця легендарна про умовно вразливу негоду, він назвав обстріл вразливою негодою, бо він ніяк не міг, не хотів називати.
Сьогодні вночі, на превеликий жаль, спіткала наше місто така негода, вразлива негода, і працівники Державної надзвичайної служби були на своєму місці, і я певен, що вони своїм прикладом доведуть всій нашій полтавській громаді, які ми повинні бути єдині.
Та він, в принципі, і зараз веде свою політичну діяльність, він е, про Росію не згадує майже. Він не згадує, от прильот, був прильот, він пише, там е, співчуваю всім постраждалим. Чому співчуваю, від чого співчуваю, хто припустив? Ні, в нього цього немає.
Ні слова про ракети, звідки летять.
Да, звідки в нього цього немає.